Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Да, я задоволений, бо те, що я собі там запланував, я зробив. А? Тим, що я хотів зробити, я задоволений, бо все, що я планував в голові, воно все спрацювало.
Які взагалі перші емоції, от ти вийшов, блін, фінал?
А ми це вже сприймали як живий концерт. Я дівчатам і дівчата мені казали, що треба просто сприймати, що ми ви- ну, виступаємо на таку велику аудиторію не так часто, що це просто живий виступ. І абсолютно від початку до кінця я вже там забув, хто у нас коментує, наші коментатори, там, е, хто там вже мало сидить зверху, мені сказали, буде за мною наглядати. Все це я забув, бо публіка. Плюс я знайшов людину, яка співала нашу пісню в залі, і взагалі стало легко.
Ти кайфанув?
Да, абсолютно. Да.
Кращий виступ, ну, з цих всіх, що були. Найкращий виступ в моєму житті, чи кращий, не знаю. Це було настільки круто, що у мене навіть слів немає. Бачите, не можу зібратися докупи. Е, я щасливий.
А, Друзі, ми зробили величезну роботу. Ці три місяці були особливими. Дякуємо всім українцям за цей шанс. Зараз важливо сфокусуватися на голосуванні, але ми кайфанули на сцені. Сподіваюся, це передалось вам через екран. Ми зробили для України те, що могли. І дякую вам дуже за підтримку всі ці місяці. Дякую.
Героям слава!